Продається кросовер Citroën, бачите, вже якби новіше обличчя. От мені Citroën дуже подобається своїм дизайном. От такі, бачите, вже протитуманні круглі, або, я кажу, ось така форма обличчя автомобіля. Передній привід повний.
Передній.
Передній привід, тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин. Контактний номер нуль шістдесят шість нуль сорок п'ять вісімнадцять п'ятдесят два. Вартість складає дев'ять триста. Білий колір, передній привід, комбінований салон, механічна коробка передач, мультикермо, світло, датчики світла, датчики дощу, хромовані ось такі вставочки, бачите, стоять на панелі.
Датчик світла, датчик.
Заведений двигун, зараз ми покажемо під капотом. Якраз люди гріються, послухайте роботу. Витрати пального скільки складає?
Вісім з половиною по місту.
вісім з половиною цей автомобіль споживає пального. Ось так він виглядає. Ось такий салончик. Citroën C C чотири, високий кліренс.
Точка, там комплект.
Так, печка, от, бачите, запаска, колеса, все є. Кого зацікавив такий автомобіль бензиновий, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Nissan Qashqai дванадцятого року, свіжопригнаний. Бачите, чеські номера. Вартість автомобіля дванадцятого року складає дванадцять тисяч. Комплектація Bose, повний привід чотири на чотири. Сертифікат є. сто дев'яносто три тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто три двісті сорок дев'ять сорок два сімдесят. Безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, повний привід, панорама, яскравий колір. Панорама є, нема? Є, все присутньо. Кого зацікавило, телефонуйте за вище вказаним номером телефону. Автомобіль свіжопригнаний, повний привід. Це свіжопригнаний Hyundai, е, Hyundaiчик ікс тридцять п'ять дві тисячі тринадцятого року, привезений з Італії, один і сім дизельний двигун, дуже економний, двісті двадцять сім тисяч пробігу, а саме основне в рідній фарбі. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот вісімнадцять двісті тридцять три сорок чотири.
От, комбінований салон, механічна коробка передач, мультируль, двохзонний клімат-контроль, світлий потолочок, все просте, все надійне, нічого складного в автомобілі немає, недорогий автомобіль в обслуговуванні. От, а саме головне – економне. Витрати пального скільки складають? Скільки складають?
п'ять і два, п'ять і п'ять.
Да, ну залежно як їздити.
Да, залежно як
От, запаска, все на місці. Бачите.
не поцарапав.
Так, ось такий збережений автомобіль. Автомобіль свіжо пригнаний, привезений з Італії. От, обслужений, присутні задні парктроніки. Що ще додати по автомобілю?
Машина, короче, відмінна, я задоволений від, від цього автомобіля. І не, немає ні ржавчини, ні коржиків. І, ну, супер. І, да, нуль шістдесят сім сто вісімдесят два тридцять три сорок чотири.
Контактний номер. Запитувати.
А- Анатолій.
Запитувати Анатолія. Дочка ес ер ві продається дві тисячі п'ятого року. Не всі спроможні купити новіше. Я обіцяв вам показувати дешевші автомобілі. вісім п'ятсот, два і два дизель. Контактний номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять дев'яносто три тридцять. На легкосплавних дисках. От, зараз покажемо салончик вам. От, всередині підйомники передні та задні. І ці, бачите, старіші автомобілі, люк є, присутня механіка. Ці автомобілі є надійними. От, вла-, власники, які їздять на старіших автомобілях, ви знаєте, що дуже задоволені, скажімо так, по терміну експлуатації автомобілі, які, скажімо так, невибагливі. Новіші вони вже трошки вибагливі. Ну, знаєте, в кожних, в кожному автомобілі є плюси і мінуси. От. Людина хоче комфорту, як кажуть, для новіших, як в новіших автомобілях є, за це має заплатити певні кошти. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Ось така хондочка ес ер ві. Це Renault Koleos дев'ятого року. Вартість складає десять тисяч сімсот, свіжо пригнаний, з дизельним двигуном, безключовий доступ, автоматична коробка передач, мультикермо, світлий потолочок. І це кросовер. Трошки сніг, бачите, е, наступає і трохи незручно знімати, але ми працюємо, стараємося для вас. Присутні задні парктроніки. Автомобіль в відмінному стані. Дуже популярні через те, що якби це недорогий кросовер, а саме основне, що він, е, скажімо так, по витратам пального економний. Високий кліренс. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером телефону. За номером телефону, кажи.
ноль шестьдесят семь семьдесят семь восемьдесят шесть сто.
Запитувати.
Олег.
Запитувати Олега.